Яскравим творчим фестом, що носив назву «Талант об'єднує», розпочав новий навчальний рік Славутський будинок дитячої творчості. Через непогоду захід довелося перенести із майдану Тараса Шевченка у приміщення кінотеатру. Але це не зіпсувало настрій його учасникам, бо ж День відкритих дверей – це офіційний старт новому навчальному року.
Будинок дитячої творчості відкривається для всіх наших зірок: співаків, танцюристів, творців декоративно-ужиткового мистецтва, акторів і маленьких науковців.
Всього у будинку дитячої творчості працюватиме чотирнадцять гуртків, сформовано п'ятдесят сім груп, в яких займатиметься дев'ятсот сімдесят вісім дітей. шістнадцять педагогів, з них два нових керівники, навчатимуть творчості та мистецтву.
Будинок дитячої творчості – це не просто клуби, гуртки, концерти. Це дружна, велика і творча родина. І ми радо вітаємо сьогодні тих, хто прийшов вперше в наш заклад, а тих, хто продовжує далі свою творчу сторінку життя.
Творча родина будинку дитячої творчості цього року поповнилася на двісті вихованців. До клубу «Мальок» прийшло сорок дітей. Творчий захід носив благодійний характер. Зібрані кошти передадуть на підтримку Збройних сил України. Творчий фест вивів на сцену якнайменших вихованців, співаків та танцюристів і вже досвідчених артистів. І піснею побажанням завершили захід педагоги. Тож вдалого старту та успішного року для всіх, кого об'єднує талант.
Зірочка палай, зірочка палай, світи, зірочка палай, світлом друзів обійми, зірочка палай, крок за кроком разом зліт, творчість, талант, це наш політ.